Школярки-стриптизерки у Дніпропетровську розгорівся скандал навколо відео зі свята школи танцю. На ньому неповнолітні дівчата майстерно виконують трюки із жердиною під аплодисменти повного залу батьків. Хтось не побачив у ньому нічого, крім акробатичних вправ, проте деякі активісти звинуватили викладачів у пропаганді розпусти та збираються притягнути їх до кримінальної відповідальності. Дитячий стриптиз чи такий вид спорту у пікантному конфлікті розбиралася Інна Лисак.
Під ремікс традиційної дитячої пісні дніпропетровські дівчата виконують нетрадиційні танці. Це відео з ювілею місцевої школи повітряної акробатики. А цей чоловік створив навколо нього ажіотаж, розповсюдив в інтернеті та публічно осудив. Єгор Смородін бореться з педофілами та голова громадського руху. Він та кілька його однодумців угледіли у танцях пропаганду розпусти.
Мы увидели, значит, группу девочек, ну, действительно очень маленьких, там, фактически дошкольного возраста, которые в развратных нарядах, то есть там были трусы и, ну, импровизированная юбка, которая даже не прикрывает, то есть это там интимное место, грубо говоря. Они на этих шестах там крутились, скакали, там, раздвигали ноги. Мы можем делать ставки, какой процент из этих девочек там осядет в стриптиз-клубах и остальных подобных заведениях.
Танці школярок на пілоні борці за мораль назвали аморальними. Наразі їхня мета – присоромити батьків, а педагогів взагалі притягнути до кримінальної відповідальності.
То есть у родителей в данном случае просто нету никаких моральных устоев. Они, ну, может, они беспокоятся о своих детях, но в каком-то ключе, в котором мы не понимаем. То есть, и наша задача на это надавить.
Розрекламована активістами школа танцю у центрі Дніпропетровська. Її викладачі від журналістів не ховаються. Разом з учнями демонструють, чим займаються на тренуваннях.
Саме тут, у Дніпропетровську, навчають танцювальній майстерності на пілоні. Серед учнів не лише дорослі, а й діти. Заклад працює вже 6 років поспіль, але у пропаганді розпусти його звинуватили вперше.
Керівник школи – професійний хореограф. Каже, дитячі групи відкрили усього рік тому, винятково на прохання батьків. Зараз тренує 15 юних вихованців, четверо з них хлопці. Пояснює, навчає дітей винятково спорту. Бачити у ньому стриптиз безглуздо.
Гимнасты и акробаты, и легкоатлеты, девочки бегают в таких же закрытых трусиках, в таких же топиках. И гимнасты занимаются тоже в топах, в идентичных купальниках. Мы не виноваты в том, что люди привыкли это ассоциировать именно с ночными клубами. Пилон – это инструмент для работы со своим телом. То есть мы подтягиваем руки, спины, пресс, мышцы бедер, ягодицы. Тоже тренажерный зал, только вы работаете изолированно нагрузкой. Аккуратно только. Оп. Держишься, молодец.
Ще рік тому він не міг навіть від підлоги віджатися. Тепер однолітки йому заздрять. 11-річний Олег вправляється з пілоном не гірше за професійного акробата.
Ну, у меня накачались мышцы рук, мышцы пресса. Моя сила улучшилась хотя бы в чем-то.
Был как Мишка Косолапый, <laughs> который не умел элементарно держать равновесие. Придя сюда за это время, он очень подтянулся, он возмужал, научился держать равновесие. Теперь он этим хвастает. <laughs> Ну, реально, оно приятно. Результаты есть, результаты налицо. Разврат в этой форме может увидеть только человек озабоченный.
А от ці дівчата не сидять за комп'ютером та не вештаються вулицями. Увесь вільний час подруги Саша та Марія проводять на тренуваннях. Що в цьому поганого, діти не розуміють.
На уроках физкультуры не у всех получается отжимания. Я единственная, кто это вообще отжимается. <laughs> Физическая форма у меня лучше, чем у моих подруг.
Пресс стал лучше, дыхание стало лучше, выносливость, уверенность в себе. Учитель, вот низкий поклон за это.
Батьки, чиїх дітей публічно осоромили, емоцій не стримують. Оксана запевняє, відео, де її дочка виступає на ювілеї школи, просто вкрали зі сторінки у соцмережі. Впевнена, за рахунок малечі активісти вирішили прославитись.
Когда напишешь на ролике сверху, укравший ролик, хотите сделать из своих детей шлюх, посмотрите как. Естественно, наши люди будут заглядывать определенного уровня люди. Адекватный человек при виде пилона не будет подоплеки сексуального характера. То есть там два варианта. Или человек болен, или человек таким образом быстренько хочет распиариться.
Але ці аргументи на дніпропетровських борців за мораль не діють. Вони вже підготували петицію до Міністерства культури з вимогою заборонити дітям танці на пілоні. Саме чиновники і мають розібратися, що це – пропаганда розпусти чи все ж таки вид спорту. Доти жодна зі сторін конфлікту своїх позицій здавати не збирається.
Сейчас мы будем создавать просто общественное мнение, давление на них, давление на учителей, потому что, ну, они не понимают, что они делают.
Мне и жаль, честно. Мерзко, противно. Ну и все. Забыть. Вот мы поговорили, забыли и все. Делаем свое дело дальше. Из-за кучки оголтелых людей я не думаю, что адекватных людей все-таки считаю больше.